Друзі, всім доброго дня. Сьогодні субота. Е, немає батлу в нас. І завтра не буде теж батлу. Зробимо такий маленький перерив від нього. Е, прошлий батл щось там чуть-чуть еле-еле набрав п'ятсот переглядів. Хоча такий був, в принципі, не дуже і нудний. <laughs> Ну, Бог його знає. Коротше, трошки відпочинемо з цими батлами. Підзбираємо трошки краще, підготуємося. Е, щоб на батлі було не три чоловіка, не чотири, а п'ять, мінімум п'ять. Щоб було і перше, і друге, і третє місце. Я думаю, так буде цікавіше. Можливо, зробимо цей батл на слідуючій неділі. Уже всіх, е, ну, всім, коротше, напишемо, хто був, хто ще хоче. І зробимо так, щоб цей батл був анонсований. Не так, що з бухти-барахти, да-да, ні, ні, типа, і зібралося там двоє чи троє. А так, щоб на протязі всієї неділі ми знали, що батл буде і що можна буде в ньому е, прийняти участь. Е, друзі, дивіться, який ще був такий момент цікавий вчора в коментарях. Е, писав мені, писав мені Смірнов Олексій, що я, коротше, завтикав е, його цей, е, оголосити його донат. Е, це він ще писав десь, можливо, неділю назад. Е, писав, писав, я відписував. І, типа, да, я завтикав був тоді. І, по-моєму, я щось, коротше, там в цьому відео, ну, в найближчому відео, там, може, через два випуска, чи через один, е- вставив скріншот, мені так здавалося. Ну, потім щось я, коротше, почав сумніватися в цьому, того, що мені писав е, хлопчина ще по поводу вісім три вісім, і я йому, виходить, обіцяв, що я вставлю якийсь кусочок з цього, ну, з цього, коротше, е, з того, що він просив там по вісім три вісім, як включити ефір і так далі. І, виходить, він там якихось двадцять п'ять гривень скинув е, на це діло. І в цей момент якось, коротше, не стало рамки. Ну, типу, я думаю, будемо вже без рамки, коротше, випускати відео. І, виходить, ж не було вже куди там вписувати цих людей. І цього хлопчину, що за вісім три вісім задонатив, я, коротше, теж забув. Але я його вспомнив і вставив в якесь там відео, здається. І, коротше, про, про нього я не забув, а про е, Олексія Смірнова, коротше, забув. І він потім мені ще раз пише ось на днях. А я такий, тож я вставляв. А я ж вставляв, виходить, не його, а вставляв цього е- хлопця, що, коротше, по вісім три вісім там щось мені писав.
І, коротше, я такий щось ловлю дупля, не можу ніяк відстрелити, як це так, що це, як це. І потім заходжу, читаю його ім'я і фамілія, і розумію, що да, таки я не, не вставляв, здається, скріншот. Хоча я можу помилятися. Хотів вже передивитися ці випуски, але вони такі довгі і немає часу на це. <laughs> Ну, е, як би воно не було, е, друже, е, пройшло дві неділі, але ж е, краще, ну, типу, пізно, чим ніколи. Так що я тобі дякую е, за твою підтримку канала. Е, цих сто п'ятнадцять гривень е, не йде в ті там якісь донати, а йде в ці донати. На це скло. М- ти переміщаєшся сюди. Але, сорі, но Діма Маженков <laughs> скинув на скло а, двісті п'ятдесят гривень. І він переміщається, получається, в топ-донат. В топ-донат за цей донат. І в топ-донат за неділю. Тут оцей топ-донат, друзі, він висів довго-довго-довго, мінерал. Ну, я б розумію, що він просто тут буде висіти до скону. Тобто, давайте зробимо так. Ось у нас є збір, і оцей топ-донатор буде, буде, получається, топом для цього доната, який висить. Тобто, донат висить на скло, і топ-донатор, який скинув на скло найбільшу кількість грошей, буде висвічуватись тут. А тут буде висвічуватись найбільша кількість скинутих грошей за неділю. Тобто сьогодні у нас субота, завтра ще Дімка тут висить, а потім він звідси щезає. Зате остається тут. Дімі я вже подякував в цих в приватних повідомленнях. Дякую ще публічно. Діма, ти завжди донатиш мені на такі речі, які там треба, наприклад. Ну, переміщаєшся сюди. І ми будемо працювати далі. Друзі, дивіться, був я в Стрижавці і думаю їхати на миючку. Але виїхавши з Стрижавки, дивлюсь, висить на вісім три вісім з Десни замовлення на центральний ринок за сто п'ятдесят гривень. Я думаю, а чом би і ні? Взяв і поїхав на Десну, забрав людей. Е, і потім з центрального ринку взяв з е, Замостянської а, на Гонте вулицю. Ну, не на Гонте, а на Айвазовського, коротше, чотири. Типа через Гонте на Станіславського туди і десь, коротше, в ту сторону.
І ось я зуп- опинився тут на вулиці Гонти, в холодочку. Їхав, їхав і десь доїхав, коротше, і думав, щось прийде, а воно щось нічого не приходить. І вже сім хвилин відео пишу і нічого так і немає. <laughs> Да. Ось така субота, друзі. Це щоб був батл, я б ж за голову брався, б їхав би десь в бік центру, там набережного кварталу і так далі. А так можна собі на спокійних постояти в холодочку, позаписувати відео, потягнутися, похрумтіти, похрустіти. Коротше, треба урна, щоб повикидувати оцей весь срач. Як, якийсь пилосос, щоб може попилісосити ці коврики і так далі. Повитирати вікна. Можливо, навіть зараз стану повитираю. Да. А що робити? Поки немає замовлення, я стою в холодочку, протру-ка я це жахіття. Ай, не встиг! З вулиці Київської, тридцять вісім А на Ващука за дев'яносто було замовлення, і я не встиг. А ось дивіться, яке жирнюче є. Ящик двадцять на двадцять, центральний вхід з автовокзалу на Родіона Скалецького, чотири і два за сто. І я його теж не встиг взяти. Та йолки-палки, та щось, що це, що це робиться? Можна їхати ось з Лисенка на Янгеля, п'ятдесят п'ять за один, але подача три. Вкупі получиться чотири, це буде одинадцять гривень за кілометр. Зате я хоч не буду стояти, я вже задовбався, якщо чесно. Вулиця Лисенка. Друзі, вирушаємо. Наступне замовлення з Бевза на кафе Лезгинку на Пирогова. За це замовлення було п'ятдесят п'ять гривень. За замовлення з Десни на ринок центральний було сто п'ятдесят. І там ще одне, здається, за п'ятдесят чи що. Ну, десь <clears throat> мінімалочка там була. Коротше, двісті п'ятдесят гривень загалом. А це означає, що двадцять п'ять гривень <clears throat> прямує в скарбничку. Да. Забираємо цих людей і їдемо вже на Пирогова. З Пирогова, я думаю, без проблем вже можна буде взяти якесь замовлення і по болту. А то щось болт мовчить, Uber мовчить, одне тільки вісім три вісім. І в того там п'ять замовлень в ефірі. Щось тухловато стало зараз. Непонятно чого. Прямуємо. Відвіз дівчину на, на нову пошту. Тут е, де лізгінка, шістдесят вісім гривень було до сплати. А це означає, що шість гривень прямує в скарбничку. І шукаємо щось новеньке. Дивіться, на Версаль є з Соборної.
Е, це у нас один кілометр подача і сім за практично дев'яносто. Е, а є ще, є ще нічого більше немає, тільки це з Соборної. Ну тут е, Версаль, друзі, це трошки невигодно нам зараз їхати, Бог його знає куди. Потім звідти відтягуватись на старе місто. Щось не дуже я хочу, якщо чесно. Давайте ми поки що проігноруємо це замовлення. А де це оці Козинці знаходяться? Козинці це... Ага, я поняв. Е, відкриваємо Болт, відкриваємо Uber і чекаємо щось по них. Не хочу нічого брати. Десь його Бог знає куди за місто. Будемо кататися десь в межах Вінниці. Тільки став протерти віконце, як на Келецьку з Калінічанської якоїсь вулиці приходить замовлення. Так, Калінічанська. Бог його знає де це. Зараз будемо телефонувати клієнту, уточняти. Клієнтка сама написала, коротше, це фірма В, ось тут на углу. Тобто розвертаємося там, де шпали трамвайні, і стаємо десь там біля пішохідного переходу. Так, завезли ми жіночку до школи. І вона каже, а якщо, каже, ви мене п'ять хвилин почекаєте, то вам буде незручно, да? І я такий, блін, думаю, ну яких п'ять хвилин? Якби це раніше, якби це все вчитувалось в цю стоїмость, дивіться, з Квятика в Стрижавку за сто п'ятдесят. Хм. Хм. Ні. Це, звісно, все хорошо, але треба працювати, друзі. Це, звісно, все, все привлекательний заказик такий, тринадцять за сто п'ятдесят, Стрижавку, всі діла. Вроді трошки заробив, але чого ж я сюди їхав в це місто, якщо я через півтори години буду повертатися в, додому. Нема смисла в таких замовленнях, друзі. Ігноруємо. Зразу мислі такі, знаєте, в голові. Там, може, ввечері ще виїду. <clears throat> Не виїду. Не виїду, друзі, того що треба продовжувати стройку. В <clears throat> другій половині дня, це десь після двох часов. Е, потім в шість годин волейбол. Зараз якраз час таксувати. Тобто не варто рипатись, тікати кудись. Працюємо до двох часов. З десяти до двох. Так. Що тут є найближче? Найближче в нас є клініка «Іномед» на Володимира Свідзінського. На П'ятничани. Не хочу. В агрономічне можна скакнути з юності. Теж не хочу. Це ж сто відсотків прийдеться в агрономічному кукувати або е, Або їхати пустим. То який смисл? Краще вже взяти для Ратушної, ну, навіть не знаю. Ну от, даже з Гордині на Космонавтів три подача, три маршрут, шістдесят. Це буде вигідніше, чим їхати зараз в Агрономічний. Хоч і подача кілометр з чимось. Прикольно так. Диски, полоски, дельфінчик зверху в один цвет, а все остальне біле. Audi к'ю п'ять. Добре, чекаємо, що нам прийде, і їдемо. З Космонавтів перший провулок Топольського, сорок сім. Поїдемо, поїдемо по болту. Це Бог його знає де, але поїдемо. Протер віконця. Правда, заднє трошки не повністю. Ну нічого страшного. Зараз дотрем та й виїдемо. Я на Бучмах, друзі. вісімдесят шість гривень було до сплати, повний тариф сто тридцять два. тринадцять гривень прямує в скарбничку. Що хотів сказати, що думаю, як це звідси вибиратися, куди це, що це брати. Поки під'їжджав сюди, ефір вісім три вісім мовчав. Там найближче замовлення було десь три-чотири кілометри від мене. Але, як бачите, з вулиці Чехова прийшло нам таке замовлення, десь там, я не знаю, скільки кілометрів подача, приблизно десь до двох, навіть менше. Десь півтора, там писало один і шість чи що. <clears throat> Зараз забираємо Анну і прямуємо десь в бік нормальної цивілізації, де, <clears throat> де не приходиться думати про те, що тобі десь треба взяти замовлення. На Замостянській знаходжусь, сімдесят чотири гривні було до сплати. Е, з них сім гривень прямує в скарбничку. І наступне замовлення у нас є, друзі, з ЖД вокзалу, я так розумію. І в Сосонку. На годиннику дванадцять одинадцять. Взяв замовлення в Сосонку, тако просто дивлюсь, щось приходить, нажав. Дивлюсь, а це Сосонка за двісті сорок гривень. Ну, нічого страшного. Получається, попрацюємо ми, грубо кажучи, дві з половиною годинки разом з цим замовленням, яке буде. Ну, взяв я його случайно, друзі, ну це таке діло. Що зробиш? Нічого не зробиш. Придеться вже їхати. Придеться вже їхати і залишатися в Стрижавці. Якщо з Стрижавки буде якесь замовлення, друзі, по вісім три вісім, поки я там в центрі потусую, то поїдемо назад в місто. Якщо ні, то вже залишимося в місті. Ой, залишимося в Стрижавці.
Е, Що хотів сказати ще, друзі. Е, дзвонив я на автоскло Вінниця, це десь там, де на Янгеля. Кажу, що буде стоїти скло лобове на Lanos і заміна. Вони кажуть дві тисячі вісімсот вісімдесят. Е, тисяча дев'ятсот, е, получається, саме скло і дев'ятсот гривень заміна, коротше. Чесно, я сказав дві тисячі п'ятсот, і ми так і збираємо дві тисячі п'ятсот. Я думав, що буде трошки менше. Я думав, десь, може, дві тисячі двісті, так, дві тисячі сто, можливо, дві тисячі п'ятсот це край. Но дві тисячі вісімсот мені сказали, я, звісно, трошки аж присів. <laughs> Да, придеться довгенько їздити з цією тріщиною, друзі, якщо ви не підключитесь. І хоча б там по якихось п'ятдесят двадцять п'ять гривень не, не закриємо цей збір, то по десять відсотків Бог його знає, стільки це я буду закидувати сюди. <laughs> Да. Було б, звісно, добре побистріше закрити його, бо я вже, в мене вже косоглазія трошки розвивається. Мені вам видно одну полоску, а я коли їду, я бачу дві. <laughs> То полоску бачу, то дві полоски, то, то коротше, ну, мішає, прям тупо отако стоїть на уровні глаз. І це просто, коли вона ще була тут, вона мішала, але вона ще не так мішала, як вона зараз мішає. Це просто капець. І вже, друзі, можна е, вхватити якусь постанову за тріщину на лобовому склі. Можна кататися, а можна і попасти на якогось чела, який впреться рогом і випише тобі постанову. Ще одну таку постанову хтось випише в течение року і мінус права. Потім йти треба буде на перездачу. У мене так товариш влип. <laughs> Один разочок. Так, добре. Їдемо в Сосонку. Річ парк, друзі. Не буду я фоткати вам нічого. Скажу тільки то, що сьогодні субота і тут народу просто тьма. Да. Погода більш-менш, в принципі, двадцять п'ять градусів для того, щоб возле басіка потусити. Це ще не холодно, все поки що процвітають ці пляжі. Цікаво, друзі, цікаво за цей переїзд, що ми приїхали, коли шламбаум вже піднятий, а красний горить ще. Це фактично ж проїзд на червоний, да? Цікаво, хто є таких, хто шари, можуть притягнути до відповідальності чи ні, бо там санкція така дуже серйозна.
двісті сорок три гривні було до сплати, це означає, що двадцять чотири гривні прямує в скарбничку. Е, так, дивіться, їхній автобус, на який вони запізнилися, вони казали. <laughs> Могли б авто, автобусиком приїхати там за двадцять гривень чи за скільки, а приїхали за двісті сорок. Ну нічого. Так, друзі, давайте будемо підраховувати, що вдалося заробити за цих дві з половиною години. вісім три вісім це у нас двісті сімдесят три гривні. А болт триста п'ятдесят одна. двісті сімдесят плюс триста п'ятдесят це буде шістсот двадцять. шістсот двадцять мінус дванадцять відсотків, це буде приблизно десь п'ятсот двадцять. Ну, нехай буде п'ятсот сорок. п'ятсот сорок. Проїхав я приблизно десь шістдесят кілометрів, це сто двадцять гривень. Тобто вдалося заробити чистими чотириста гривень.
Завтикав, друзі, коротше, то, що я ж останнє замовлення зробив по болту, і воно мені просто не дійшло. Е, тобто чотириста гривень е, чистими, додаємо двісті сорок, нехай сорок гривень це у нас комісія від двохсот сорока, то двісті гривень плюс, це буде шістсот гривень за дві з половиною години, тобто десь двісті двадцять получилося чистими в годину.
За дві з половиною години. Тобто це у нас виходить, е, скільки це чистими? За дві з половиною години. Якщо за дві це, е, якщо за дві години це сто гривень, ой, двісті гривень чистими, то за дві з половиною це буде скільки чистими? Десь сто сімдесят, сто вісімдесят. Напишіть в коментарях, хто без калькулятора зможе порахувати ось таку суму. <laughs> Скільки це буде. Заодно це буде індикатором того, що ви додивилися до кінця. Знову ж таки, ті, хто напишуть це в коментарях, скільки там вийшло без калькулятора, відзначу в наступному випуску, побачите себе. А наразі, друзі, кажу вам до завтра.